Зупиніть голод палестинського народу в Газі. Усі погляди на місто Газа. Чи є ХАМАС насправді політичною партією? Це рух за свободу палестинського народу чи терористична організація? Сьогодні ми пояснимо все про цю організацію під назвою ХАМАС і що вона собою представляє. Я Яїр Пінто. Давайте відкриємо чорну скриньку їх ідеології. Отже, більшість людей спостерігають за цією війною через кліпи та заголовки. Дуже мало хто бачить чітку структуру за цим. Сьогодні я поясню, чому я вважаю, що в цій війні Ізраїлю з ХАМАС ізраїльтяни є добрими, а ХАМАС поганими. Коли світ бачить зворушливі зображення з Гази, це все правда, і це легка правда, яку можна забути в щоденному інформаційному шумі, який ми чуємо звідусіль. Давайте почнемо з моральної лінії. Чому добро проти зла – це не просто гасло? Коли я кажу, що Ізраїль – це хороші хлопці, я не займаюся пропагандою. Ізраїль та Цахал ведуть справедливу війну проти вбивчої терористичної організації. Цілі Ізраїлю є етичними та спрямованими на життя. Наша мета проста – жити в мирі з нашими сусідами. Історія показує, що ізраїльтяни не хочуть завойовувати Газу. Ми залишили Газу за власним вибором у 2005 році. Ми не хочемо стерти Газу з карти, якби Ізраїль цього хотів. З нашою вогневою міццю та перевагою у військовій сфері це могло б бути зроблено багато років тому. ХАМАС, з іншого боку, відкрито прагне стерти Ізраїль і з радістю повторив би атаки 7 жовтня по всій країні. Ось чому ці дві сторони неоднакові. Тут існує величезна моральна асиметрія, і це має значення. Відкиньмо весь шум, і залишиться ідеологія. Чому дії Хамасу не повинні нікого дивувати? Знову ж таки, відкиньмо весь шум, і залишиться ідеологія. ХАМАС – це палестинська ісламська організація, яка виникла наприкінці 1980-х років під час першої інтифади народного повстання проти Ізраїлю. Воно виросло з мусульманського братства в Газі, поєднуючи бойову діяльність із соціальними послугами, такими як школи та благодійні організації. З часом воно стало як політичним рухом, так і військовою групою. Їх ідеологія викладена в Хартії Хамасу 1988 року, яка закликає до знищення Ізраїлю та створення ісламської держави на всій території історичної Палестини. Хартія розглядає конфлікт як релігійний обов'язок і містить антисемітські ідеї та теорії змови.
Протягом десятиліть ХАМАС здійснював самогубні бомбардування, ракетні атаки та викрадення. Через це багато країн, включаючи Сполучені Штати та Європейський Союз, визнали його терористичною організацією. У 2007 році вона захопила сектор Газа у Фатху і з того часу керує там, регулярно вступаючи в конфлікти з Ізраїлем, маючи як політичну, так і військову владу. Фатх, до речі, є ще однією палестинською фракцією, яка контролює західний берег до району Самарії. Хлопці, ось чому припинення вогню, переходи та блокади є тактичним інструментом. Коли це корисно, ХАМАС посилається на лінії 1967 року, які закликали до варіанту двох держав в Ізраїлі. Коли потрібно, воно повертається до розмов про знищення і від ріки до моря, що означає ліквідацію єврейського народу від ріки до моря всього Ізраїлю. Послання є послідовним. Ніякого визнання Ізраїлю, ніякого прийняття єврейського суверенітету і ніякої справжньої поваги до цивільного життя. Решта купує час, гроші та легітимність. Подивіться навколо регіону і також онлайн: Ліван, Газа, Ємен – той самий шаблон. Вічний ворог, змова про євреїв або Захід і одне магічне рішення – вічна боротьба. Це ненормальна політика, це тоталітарний рух у релігійному вбранні. І в підсумку, національні конфлікти можна врегулювати за допомогою кордонів і інтересів, але з месіанською ідеологією немає симетрії. Коли одна сторона освячує вбивства цивільних як перемогу, немає двох наративів. Є моральність проти відмови від моральності. І ось ще один момент. Якби добробут Гази був метою, гроші пішли б на інфраструктуру, на школи, на лікарні. Натомість це терористичні тунелі, ракети, пропаганда та промивання мізків дітям. Це не погане управління, це цінності. Тепер давайте перейдемо до наративу, що ця війна насправді винайшла групу людей. Ось велике питання. Як була побудована історія палестинського народу і що відбувається, коли вигаданий наратив зустрічається з насильницькою реальністю? Антисемітизм вибухає на вулицях, у кампусах і в інтернеті. Ізраїль стає символом не тому, що люди знають історію, а тому, що одна історія домінує: давній народ, позбавлений свого дому. Але що, якщо частини цієї історії були побудовані навпаки?
Написано чорнилом ідеології та пропаганди, а не фактами. Хлопці на місці розкажуть вам справжню історію. Ми пояснимо, як ідея Палестини змінилася з римської назви місця на сучасну політичну ідентичність і як цей наратив став зброєю в сьогоднішній війні. Якщо ви хочете зрозуміти ХАМАС, вам потрібно повернутися в історію до Єгипту. Давайте перенесемося в 1928 рік. Братство мусульман засноване в Єгипті з основним посланням: іслам – це рішення. Закон, освіта і політика повинні бути релігійними. Коли переконання не вдається, дозволяється джихад. У 1950-х до 1960-х років Саїд Кутб загострює доктрину. Світ розділяється на віруючих і невігластво, а євреї виступають як основний ворог. Це не критика сіонізму. Це ненависть до євреїв, загорнута в релігійну мову. У 70-х роках в Газі шейх Ахмед Ясін створює Аль-Муджтама Аль-Ісламі, місцеве відділення братства. Це виглядає як добробут і школи, але справжня мета – влада, мечеті, неурядові організації та осередки впливу. Це була тиха війна. Сьогодні це ракети і тунелі. Ми повинні пам'ятати два ключові моменти, коли думаємо про це питання. Перше, що ненависть до євреїв є серцем системи, а не додатком. Під тиском мова пом'якшується. Коли тиск зменшується, вона повертається до від ріки до моря. Це не реформа, це тактика. По-друге, політика – це лише інструмент. У 2006 році ХАМАС виграв вибори. У 2007 році він здійснив насильницький переворот. Відтоді так званий добробут став засобом контролю, але не метою цієї організації. Отже, давайте поговоримо про висновок. Чіткість – це відповідальність. ХАМАС – це не просто ще один жорсткий національний рух. Це ісламістський проєкт, прищеплений до національного конфлікту збудованим антисемітизмом. Його вимоги – це засоби, а не мета. Кожен, хто серйозно ставиться до вирішення, повинен почати тут. Без ослаблення ідеології, зміни освіти та заохочення прагматизму, більше фабрик, дозволів та економічних вигод не змінять напрямок цієї злої ідеології. Зрештою, не плутайте прикордонний спір з боротьбою за право євреїв жити як суверенний народ в Ізраїлі. Ми маємо справу з організацією, яка живиться ідеологією ненависті. І ясність – це не екстремізм, це відповідальність. Називайте речі своїми іменами.
Поясніть різницю між ісламом більшості мусульман і ісламом ХАМАС. І будьте чіткими, будь-який політичний процес має сенс лише якщо ХАМАС відмовиться від своєї тоталітарної мети. Інакше це не рішення, а ілюзія.